Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, восьме лютого, і біжу на Почайну шукати ті дивовижні речі. І ще сьогодні в мене така нова ідея провести благодійний аукціон. Приготувала, як на мій погляд, дуже цікавий лот для вас. Тому, будь ласка, дочекайтесь. Дивіться, яке диво. Величезна. Стоїть собі, сама себе продає. Бачите, яка? Вона величезна. Дивіться, яка краса. От як вам показати масштаб? Це ота, що із дворца, із палаца, бо звичайну квартиру таку нема де поставити. Бачите? І ось дивіться, масштаб. Нема десь продавця. Ніжка така. Ну, це якийсь німецький або Богемія. Марганцева. Ой, дуже гарна.
У мене оце ну, двісті гривень, шість штучок.
Вони завжди всі по окремо, а тут, ну, перший раз бачу його цілий, цей набор. Перший раз бачу його цілий. Ось стареньке скло таке. Відмить треба, але он бульбашки. двісті гривень оцей весь набір. Шість маленьких і одна оця. Старі, навіть ще нема ціни. То до шістдесятих років. Гарний набір. А що це? Пісочне. двісті гривень. Ой, деколь, да, цікавий чайник. Цікавий чайник, великий. Кришечка рідна. І оцей ще цікавий, і оцей ще цікавий. А це що? Ой, великий такий гарний, київський. А цей скільки?
Це і за сто віддам київський.
Лягать в руках тяжко.
Ой, носик такий. Цікавий чайник. Пізній Київ цікавий. Кришечка нерідна, на жаль. Дивіться, який кавник. Суми сервіс Конваля. дев'яносто другий рік, восьмий місяць. Ой, яка краса. Боже, який гарний. Скільки золота хоч.
Рядом такой молочник, если вам нужно. Вот у них молочник стоит такой.
Угу. Тут кришечки не, нема. Ну, кришечка не рідна.
А не рідна?
Ні, не рідна криш.
Ну, підберете, кришечку можна підібрати.
Кришечка не рідна.
Але тут е, кофейник, там молочник, у вас вже буде набір.
Да, бачите, дев'яносто другого року. І скільки золота, хоч ложкою їж. Так, піду по...
Оце кришечка, дивіться, бачите? Чайничок, а ось я могла переставити.
А, значить, да, точно.
Бо хтось дивився, ви зрозуміли, да?
Да, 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 оце, да, це правильно.
Так, бо воно все з квартири, воно не цей.
Оце, оце, да, оце,
Так, оце було з кришечками. Дивіться, будь ласка.
оце воно, да.
Да, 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 да.
Оце воно, дивіться. Який гарний. Тепер кришечка рідна. Так, зараз піду шукати молочник.
Та пляшечка.
Я не знаю, я не продаю.
А котик двести гривен.
А ці кріманочки по чому?
Котик дві.
По сто.
А пляшка?
По сто гривень.
Пляшка тоже двести.
По сто гривень, які, дивіться. Такі шістдесяті, сімдесяті.
Ні, котик, давайте дешевше, я куплю.
Дуже гарні.
Не, котик не. Котик не, двести. Він не дасть.
Ой, а тут щось замотане. Щось замотане. Ось такі.
Бо всі його питають. Популярний.
А тут що? Щось червоне. А, оце воно, оце лежить отут замотане. Все, вітрина вся є. А я риюсь. А це що таке? Ой, таке, наче така цікава чарочка, цікава така форма, як маленька вазочка. Це що Баранівський.
Що це таке цікаве? Що це таке цікаве? Хм. Да, старе скло з бульбашками. Старе скло з бульбашками. Цікава форма. Цікава форма, ніколи не бачила такої. Да, але п'ятсот гривень. Ось бульбашка в склі. Цікава.
Увидел вдруг, блядь.
Ой, який тернопільський, дивіться, крихітка, крихітка. Боже, який, як іграшковий.
Так, Олежа, приглянь еще за мной, я пойду, что-то пора уже.
А скільки це сервіз?
восемьсот гривен. Там я не выставлял, там шесть э, чашечек и блюд.
Шість чашечок, то повністю. Боже, це молочник такий манюсінький. А, вершківник, мабуть, це ж кавовий сервіз. Вершківник. І ось корзинка. Боже, яка форма. Легенький, легенький. І ось кавничок, дивіться. Бачите, який. Ну, і це ж ще, це ж це таке блюдо для торта чи таця. Да, гарний. Такий прям іграшковий. Ну, який красивий.
Разделки мяса вот это, наверное, да, краще? Топорик.
Смотрите, какой вам удобен. Может, вам вот, вот этот удобен.
Топорик. Та я така разде... разде... раздельщица.
Оці по триста п'ятдесят.
А вообще, вообще, в чем их секрет?
Оці маленькі по двісті.
Вы сами их робите? В чем
Кажуть, що ручка
Да.
их секрет? Сами робите, да?
груша.
Ручка груша.
Груша, да?
Да.
Мені подобається, що до самого
Но это бюджетный вариант хороший.
кінця метал. Я собі один
У меня есть один японский нож, так довго.
Вы, вы знаете, у мене тут склад, оці всі места, всі тут.
купила за триста гривень.
Вы тут ще продавцы, можете где-то отлучусь, вы смело покупайте.
Спробую, як воно. І цікаво, а цей для чого?
Если что-то не понравится, можете принести на следующей неделе или завтра, если вдруг не понравится.
А цей для чого така форма?
Это у нас э, мы взяли японский набор ножей и сняли с него размеры. Их там было шесть штук, это просто остаток. Толщина двойка, вот такая модель.
Хм, цей важкий такий.
триста гривен это.
Цікаво. Угу.
Для, для колечек, для браслетиков. Ты поставил?
Ну, спробуй, як він буде. Цей такий вже.
Вот такой смешной ножик.
Це наш завод «Маяк», там гірка висить, і вони вчора висіли, ми повісили, тікали в них там. Тік-так, тік-так.
А скільки коштують вони?
Ой, там вони... Піднімайте, акуратно піднімайте. Не знаю, я без торгу за триста гривень продам. Там вони по шістсот чимось ідуть. Там треба повісити цю, як її там, оце такий маятничок такий.
Ага, триста гривень.
Е, Там він є, оце такий кругленький.
Цікаво.
А скільки коштують фужери такі? По вісімдесят гривень штука. Опять, да? Це, да, чотириста гривень, кажуть. Угу. П'ять залишилося цих.
Кам'яний брід.
Дуже красиві такі. Да, дуже гляньте, вони такі зараз. Не можу.
А ці по чому?
Ці по двадцять п'ять. двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень.
вісімдесят гривень штучок. чотириста гривень п'ять штучок такі.
Оця сульфідна, да, київська?
Ну, которая с, кры- с рожками.
Угу. Да, да, вісім, да, вісімсот гривень оця, оце.
Очень интересно, да. Вот это Львов.
Та львівська, а оця, ой, ну які вони гарні. Оця така щось таке, прям така фантазійна, фантазійна. Ця півтори тисячі. Там он і розмальована вона, і кажуть, що Мурано швидше за все. Ця гарна. Такий колір гарний. Карамелька. Карамелька моя улюблена. Але вісімсот гривень. Так, вийти звідси тихенько.
Класний набор.
Ця велика чашка гігант Світловодська чотириста гривень.
Дивіться, це і дві, да, чотириста гривень.
Третій сорт чотири рублі двадцять копійок.
Вони нові, це Америка, да? Це Америка, вони класні такі. Я дивлюсь, вони взагалі дорогущі. Ну, це так, як на ринку можна чотириста.
А ці городницькі по сто п'ятдесят.
Вітальний, кераміка красива, ручні розписи, да?
Вже змерзла, вже буду бігти додому і вже буду вдома вам показувати все.
Воно все окремо в мене є.
Ой, яка таця красива. А скільки ця оця, оця тартовниця у вас?
Да, татовниця сто гривень. Тоже все розпродажу пустила.
Дивіться, ой.
Вона нова абсолютно, то Барановка.
Боже, яка гарна баранівка. І оце щось таке гарне, як же ж його витягнуть? А це чиє? Ой,
Я воно одну витащу. Передній новий сервіз, він не користований. Взагалі ідеальний був.
Ой, дивіться, теж яка гарна
Просто все пішло в розстріл. Лучше нове.
тарілка.
Красиве. Розпис такий гарний. Сколько ви хочете? По сто п'ятдесят пара. Дві пари осталося.
Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Масік – це не знахідка. Масік прийшов мамі допомагати. Мама ще не виставила всі покупочки, а Масік вже вгніздився. Масік давно не приходив, давно не приходив, да. Як справи в тебе? Розкажи нам. Все добре? Дружишся? Все добре, моя кіцюня, да? Моя кіця золотенька. Так, і ось Масік вам показує цю вазочку. Дивіться. Сульфідно-цинкове скло. Бачите, яка гарна, яка квітка. Ось донечко, яке в неї. Так. Бачите? Так. Такі в неї вушка. Ну, я ж вам кажу, що це, ну от мені це просто тістечко. Карамелька. Карамелька. Ось дивіться, як вона просвічується. Бачите? Бачите, яка краса? Ця вазочка продається. чотириста гривень коштує. Зараз я вам ще її поміряю. От до верхня точка до цього вушка, ну, майже вісімнадцять сантиметрів буде. А тут в нас чотирнадцять. І ось на найширшій точці вона одинадцять сантиметрів. Милота.
От тут з цього боку велика, така більша квітка, а з цього боку менша квітка. От кажуть, що це на київському склозаводі робили такі меланжеві вази. Будь ласка, звертайтесь, якщо кому цікаво. Ось ця чашечка мені ще трапилась. Ось подивіться, яка гарна. Довбишський завод, це десь шістдесяті роки. От камера не передає колір. На камеру бачу блакитний, а насправді це такий бірюзовий колір. От бірюза-бірюза, воно не блакитне. От різниця, ну дуже відчутна різниця між тим, що я бачу через камеру і насправді. Бірюзовий колір. Блюдечко і чашечка рідні, ось бачите, одне клеймо. Ця ж чашечка продається. Ось Довбишський завод, перший сорт, дуже гарна, золото все ціле, в дуже гарному стані. триста п'ятдесят гривень ця парочка, будь ласка, якщо цікаво комусь, то звертайтесь. Так, показую вам ще одну знахідку, дивіться, яка каравка. Я не знаю, чи то Львів робив такі, ну, так, стиль такий їх, ось дивіться. Бачите? Гутне скло, ручна робота, оці всі рюшики, оці всі е, поворозочки, ну, ну це все ж вручну зроблено, з гарячого скла. Ось дивіться, отут у нас отаке, ну як печатка, чи, чи клеймо, чи герб якийсь, дивіться, чи, ну мені там, ну, наче якісь хатки, чи щось таке, не знаю, хто що побачить. Ось дивіться. Ось бачите, яка ця печатка випукла. Я вже ж, звичайно, я ж не можу, я вже ж уже при... знайшла от такі пробочки. А так, якщо курком став закрити, будь ласка, можна користуватись і зберігати цікаві напої. Бачите?
Так, цей витвір продається. Коштує п'ятсот гривень. Будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Ось дивіться, висота, ну, двадцять два сантиметри. В найширшій точці, ну, десь дванадцять сантиметрів приблизно, так? Ні, менше набрехала вам, перепрошую, одинадцять, отак як стоїть. Масік проситься вийти, йому набридло. Мамині дублі дивитись. Треба випускати. Ось дивіться, але <laughs> мама не може відчепитись, відволіктись. Мама зайнята. Ну, це скло, це просто щось неймовірне, коли воно це гаряче, коли воно тече, коли майстер з нього оце виліплює це все. І я ж кажу, ось подивіться на цю печатку. Так, перепрошую, треба бігти випускати дитину. І ось ще в мене одна знахідка. Ось знак якості, дивіться. Білоруська ес ес ер, стеклозавод Неман. В рідній коробочці. Отак все воно як було, так і зберіглось. І ось подивіться на це диво. Ви бачите, які чарочки? Вони всі ціленькі. Дивіться. Отак у когось простояли. Бачите? Об'ємом вони шістдесят мілілітрів. Я поміряла. Так. І простояли вони. Ось я вам зараз покажу. Так. О. Рюмка. Артикул від стекла Редкос. Що це таке, не знаю. шість штук. Ціна була два карбованці сорок копійок. І тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Тобто вони в когось отак е, простояли сорок п'ять років. Бачите?
Ці чарочки продаються. Будь ласка, якщо кому цікаво, шістсот гривень. От такий вже антикваріат в коробочці. Дуже корисна річ. У мене такі є з темного скла. Я собі давно колись придбала, тому оці відпускаю, пропоную вам. Як і обіцяла, любі мої глядачі, виставляю на продаж лот на аукціон. Всі кошти, які я отримаю, я перекажу в фонд Притули. І ось дивіться, показую вам цю річ. Весь час, коли я продаю якісь, виставляю речі Будянського заводу, дуже багато хто телефонує, пише і просить придбати ті речі. Тому оцю рідкісну річ я виставляю на аукціон. Ви подивіться на цю красу. Я, чесно, я таких ніколи не бачила. Ви подивіться на цей синій колір, на цей розпис, на це е, покриття. Ви подивіться на це горня. Воно велике, п'ятсот мілілітрів об'єм. Початкова ціна цього горнятка двісті п'ятдесят гривень. Під цим відео, будь ласка, пишіть коментарі. Ви можете піднімати ціну хоч на десять копійок, мені все одно. Останній коментар з найбільшою ціною до кінця п'ятниці це буде той, хто виграв аукціон, той, хто отримує оце горня. Ви подивіться на це диво. Ось показую вам об'єм, от, так, діаметр дванадцять з половиною сантиметрів, висота шість з половиною. Подивіться на цю красу. Ну, це така колекційна річ, звичайно. Подивіться на цей розпис. Ну, не можна не намилуватись.
Чесно, ну я просто я випадково знайшла, знайшла її не на барахолці, а в магазинчику антикварному. І, і ще, ось дивіться, я вам показувала колись оцю грушку, я її розігрувала як в лотерею. І пані, яка виграла її, вона попросила теж продати цю грушку і кошти переказати на Зе Се У. Тому, будь ласка, я теж її виставляю на продаж. Це буде лот номер два. Початкова ціна сто п'ятдесят гривень. Будь ласка, під цим відео пишіть коментарі, якщо кому цікаво, можете піднімати, я ж кажу, ціну хоч на, на десять копійок. Останній коментар з найбільшою ціною до кінця п'ятниці чотирнадцятого лютого виграє цю грушку, якщо цікаво, отримає цю річ, а я е, кошти перекажу в фонд Притули. Висотою е, ця грушка, ну ось дев'ять сантиметрів, діаметр шість. Це якийсь європейський кришталь. Власниця, яка продавала цю річ на барахолці, казала, що її батьки колись працювали в Германії і привезли в Німеччині, привезли цю річ звідти в сімдесятих роках. І її мама, коли накривала святковий стіл, цей посуд вклала, вкладала, ставила хрін. Ну, можна зберігати якісь прикраси, можна лимон покласти, кому що, як до вподоби. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Завтра викладу другу частину відео. Нагадую, що оці речі продаються. Будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Тільки Масік не продається, да? Масічик знов прийшов допомагати мамі. Будь ласка, пишіть, телефонуйте. Оце лот номер один на аукціон.
Це лот номер два. Пишіть коментарі, якщо хочете придбати. Лот номер один двісті п'ятдесят гривень початкова ціна. Лот номер два сто п'ятдесят гривень початкова ціна. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дай Боже вам добра. Хай Господь Бог береже наших захисників. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей.